Після удару росіян по Кам'янському знайшли тіло чоловіка, якого вважали зниклим безвісти. Наслідки українських ударів по Росії і прем'єра кіно про легендарний гурт «Океан Ельзи». Про це і більше просто зараз в ТСН Онлайн. Ставте вподобайку, тисніть дзвіночок, коментуйте ефір. Ми розпочинаємо. Потужні удари по агресору. У Генштабі розповіли, яких збитків завдали на окупованих Росією територіях та на землі країни-агресорки. У тимчасово окупованому Криму вражено резервуари із пальним у Гвардійському і Симферополі. А от щодо атаки на Донеччині, сили спеціальних операцій оприлюднили вражаючі кадри атаки на базу зберігання, комплектування і запуску шахедів. Вона була розташована на території Донецького аеропорту, і 90% дронів, що летіли на неї, потрапили у ціль. Тоді як на території країни-агресорки дрони завітали до Костромської області, де уражено третю за потужністю теплову електростанцію, до Волгограду, де вражено потужності нафтопереробного заводу «Лукойла», який переробляє 6% всіх російських нафтопродуктів, і ще до 8 регіонів країни-агресорки. Там наслідки уточнюються. Загалом росіяни звітують, що збили за ніч 75 дронів. Утім, скільки збити не змогли, звісно, вони не розголошують. Ну а так звучить бавовна на Донеччині, де прилетіло по складу дронів. Z-пабліки пишуть, що на момент удару там зберігалося 1000 гераній. Вибух знищив склад палива і вибухівки, а також розвалив майданчик запуску БПЛА.
Сейчас у меня стекла выбило.
Десятки локомотивів, які перевозили російське озброєння і техніку, знищено партизанами всередині Росії і на тимчасово окупованій території України. Головне управління розвідки Міноборони повідомляє, рух спротиву кремлівському режиму «Свобода Росії» провів серію успішних операцій проти логістичної інфраструктури противника. Цього разу цілями партизанів стали локомотиви і системи управління й електропостачання десятків машин, що забезпечували перевезення військових вантажів на війну проти України. Ці диверсії суттєво сповільнили переміщення ворожих ресурсів. Підпали сталися у Московській, Самарській, Свердловській, Кемеровській областях і у Республіці Комі, це в Росії, а також у Новоолексіївці на Херсонщині і Амвросіївці на Донеччині. Ну і ще про наслідки української атаки для ворога. Російський порт Туапсе зупинив експорт палива після візиту наших дронів. Як повідомляє агентство Reuters, підконтрольний Роснефті міський нафтопереробний завод припинив переробку сирої нафти. Причиною стало пошкодження портової інфраструктури.
Добрі дрони навідали Туапсе 2 листопада. До атаки НПЗ планував лише збільшувати експорт цього місяця, адже значну частину своїх продуктів він постачає до Китаю, Малайзії, Сингапуру і Туреччини. Утім, нині судна, які завантажували на момент атаки, стоять на якорі, а на супутникових знімках видно свіжі плями нафти, що свідчать про витік після візиту українських безпілотників. 135 ударними безпілотниками атакувала російська армія Україну минулої ночі. Орієнтовно 90 із них – це шахеди. Протиповітряною обороною ЗСУ збито та подавлено 108 ворожих дронів. Зафіксовано влучання 27 безпілотників на 13 локаціях. У Павлограді на Дніпропетровщині росіяни безпілотниками атакували енергетичну інфраструктуру. Місто і прилеглі села залишилися без світла. Ворожий удар знеструмив 8 шахт регіону. Близько 3000 гірників були заблоковані під землею. Про це говорять у Міненерго. Зараз їх виводять на поверхню. Попередньо постраждалих немає. Опівдні росіяни скинули вибухівку із дрона на маршрутку у Херсоні. Наразі відомо про щонайменше 3 постраждалих пасажирів із вибуховими травмами. Серед них 14-річна дівчинка. Також ушпиталили перехожого, якого теж атакував ворожий безпілотник. 10 людей поранили окупанти на Донеччині. Шестеро – це жителі Краматорська. На місто прилетіли 3 керовані авіабомби. Поруйнована будівля ДСНС, пожежні авто і 2 підприємства. У Слов'янську троє потерпілих унаслідок атаки дронів. Є поранений і у Костянтинівці. Туди ворог скерував 5 кабів, а ще артилерією та безпілотниками. Машину із хлібом атакував російський FPV-дрон на Сумщині. Загинув водій, троє поранених ушпиталені. Ще один дрон поцілив у трактор, що працював у полі. У лікарню забрали 26-річного тракториста. Безпілотники тероризували і Харківщину. У Богодухові шестеро постраждалих. Зокрема, вагітна жінка, 18-річний юнак і 10-річна дівчинка зазнали гострої реакції на стрес. Унаслідок вибуху каба у Малокатеринівці, це Запоріжжя, ушпиталили 37-річну жінку. У неї контузія і уламкові поранення. Загалом по області ворог завдав понад 600 ударів з різних видів зброї. Дронами загарбники атакували енергооб'єкт на Чернігівщині. Аварійні бригади зараз ліквідовують знеструмлення. Також є влучання по транспортній інфраструктурі, житлових будинках і авто. Чоловік, якого від учора шукали під завалами багатоквартирного будинку у Кам'янському на Дніпропетровщині, не вижив. Рятувальники по обіді деблокували його тіло. Ще восьмеро жителів поранені, стан однієї з потерпілих тяжкий.
Місто було під масованою атакою безпілотників. Пролунали близько двох десятків вибухів. Один з БПЛА влучив у дах чотириповерхівки. Спалахнула пожежа, будівля почала обвалюватися. Щонайменше 12 квартир зруйновані повністю, інші пошкоджені. Частково потрощений дах і міжповерхові перекриття. Розбір завалів відбувається із перервами на численні повітряні тривоги.
Да горит, там сейчас свет отключится, сейчас выбьют автоматы. Надо идти помогать доставать, потому что там кто-то кричит.
Над будівлею міськради Покровська знову синьо-жовтий стяг. Дві групи 425-го окремого штурмового полку «Скеля» зайшли у центр міста, зачистили від окупантів міськраду і повернули державний прапор на місце. На завдання штурмовики виїжджали вночі. Їхню машину пошкодило так званим ждуном, але групи таки зайшли до міста. По Покровську військові рухалися швидко. Дороги обирали із найбільшою кількістю дерев і укриттів. Одна група бійців потрапила у засідку. Одного зі штурмовиків було поранено. Але він відмовився від евакуації, і хлопці продовжили рух до міськради. Ефект несподіванки спрацював на користь наших воїнів. Ворог у будівлі міськради був знищений, а прапор замайорів на своєму законному місці. Ця операція 425-го окремого штурмового полку «Скеля» спростовує інформацію окупантів про те, що місто оточене. Водночас ситуація у Покровську дійсно складна, і місто, по суті, перетворено на сіру зону, де присутні позиції і наших бійців, і ворожі.
Плюс, ви лучшие, ви лучшие. Заходьте в укриття і будьте на зв'язку.
Продвинулись в будівлю, зачистили, знищили там ворога.
Деякі рухи по населеному пункту противника є, але противник знищується дуже з великою швидкістю, заводяться групи як 425-го окремого штурмового полку та інші спеціальні підрозділи.
І тим часом найінтенсивніші бої нині по всій лінії фронту саме біля Покровська. Поля, лісосмуги і залізничні колії навколо міста затягнуті оптоволокном від FPV-дронів, ніби як павутинням. Реалії Покровського напрямку на відео показали оператори батальйону оперативного призначення «Сила свободи». Російські війська намагаються просочуватися і накопичуватися у місті. Наші захисники протидіють спробам ворожої піхоти там закріпитися. Тривають штурми і блокування противника. Про це повідомляє Генштаб ЗСУ. Сили оборони за минулу добу зупинили сотню російських атак на цьому напрямку.
Начальник відділення Дарницького управління поліції Києва Юрій Рибянський знайшовся на Рівненщині. В обід четверга столична поліція повідомила, що чоловік не вийшов на службу і не виходить на зв'язок. Співробітники Департаменту внутрішньої безпеки негайно розпочали пошуки поліцейського. Він був матеріально відповідальною особою та мав доступ до арештованого майна. Під час перевірки правоохоронці виявили, що із сейфу зникли гроші. Джерела ТСН повідомляють про 400 тисяч доларів. Ну а вже за годину Рибянського затримали у Рівненській області. Подальше розслідування цієї справи провадитиме Державне бюро розслідувань. Дональд Трамп не поїде на саміт Великої Двадцятки, де пропонували провести його зустріч із Путіним. Президент Сполучених Штатів заявив, що справа у місці проведення заходу. Південно-Африканська Республіка, яка прийматиме саміт, є об'єктом активної критики американського лідера. Трамп закидає владі ПАР дискримінацію білого населення, ну а нині взагалі назвав країну комуністичною тиранією. Щодо зустрічі з Путіним, президент США заявив, що начебто під час останньої телефонної розмови кремлівський диктатор попросив врегулювати війну в Україні. За словами Трампа, Путін нібито сказав, цитую, мовляв, ми намагалися врегулювати цю війну 10 років і не змогли цього зробити, ну а ви маєте врегулювати це. Нагадаю, після телефонної розмови у середині жовтня Трамп і Путін домовилися провести особисту зустріч протягом 2 тижнів. Майданчиком для неї мав би стати Будапешт, однак саміт скасували через неготовність Росії до миру. Днями президент Фінляндії запропонував провести зустріч на саміті у ПАР, але, як ми бачимо, це також не станеться. Отже, від кого чи від чого насправді бігає Дональд Трамп, обов'язково напишіть свою думку в коментарях до цього ефіру на Ютубі. Звісно, поставте вподобайку і підпишіться на канал. Я тим часом продовжую випуск ТСН Онлайн. Росіяни без віз. Європейський Союз вже цього тижня може змінити правила для громадян країни-агресорки. За даними видання «Політіко», Брюссель планує майже повністю припинити видавати росіянам багаторазові шенгенські візи. За новими правилами, громадянам країни-агресорки даватимуть переважно одноразові візи. Виняток зроблять для тих, хто отримує документи із гуманітарних міркувань чи має громадянство ЄС. До слова, Європейська комісія закликала Сербію припинити видавати паспорти росіянам, оскільки це загрожує європейській безпеці. Адже сербські документи дозволяють громадянам країни-агресорки безвізовий в'їзд до Євросоюзу, і росіяни цим активно користуються.
Дезертира, який переправляв чоловіків за кордон, затримали на Запоріжжі. СБУ та ДБР викрили військовослужбовця, який кілька місяців тому втік з частини і разом зі співмешканкою взялися допомагати іншим ухилянтам. За 6 тисяч доларів пара пропонувала охочим маршрут до прикордонної зони і за нелегальний перетин кордону із Румунією. За додаткові 500 доларів обіцяли європейський супровід, тобто доправлення аж до Німеччини. Організатора схеми затримали під час спроби вивести чергового клієнта. Йому загрожує до 12 років тюрми. Щодо спільниці, наразі ведеться слідство. Поранені двоє підлітків через детонацію вибухової частини безпілотника. На невідомий дрон діти натрапили у лісі поблизу села Понорницької громади, це на Чернігівщині. І замість того, щоб повідомити про знахідку поліцію, вони наблизилися до безпілотника, а він здетонував. В однієї дитини поранення шиї і грудної клітини, в іншої рвана рана коліна. У разі виявлення невідомих і небезпечних предметів варто повідомляти про знахідку поліції чи ДСНС. Це може зберегти здоров'я і життя. Вони збирають стадіони. Їхні пісні знають на пам'ять мільйони людей. А тепер історію легендарного українського рок-гурту можна побачити на великому екрані. У Києві відбулася прем'єра фільму «Океан Ельзи. Спостереження шторму». Які емоції викликала документальна стрічка у перших глядачів? Що говорять про його створення самі учасники гурту та чи показував фільм своїм дітям Святослав Вакарчук? Далі в сюжеті кореспондентки ТСН Валерії Ковалінської ви все дізнаєтесь.
Можна і зі мною? Жіночка влізла переді мною.
Ви вже як в чергу за дефіцитом. Я стояла в черзі.
Святослав Вакарчук у кінотеатрі фотографується з усіма охочими, підписує платівки та книжки. Це прем'єра документальної стрічки «Океан Ельзи. Спостереження шторму».
Хочеться подивитися якби всю історію, згадати свою молодість.
Дуже-дуже любимо Океан Ельзи.
Да, Слава, Форева, Мілош теж. Перший день тільки як вийшов.
Тільки продаж вийшов, ми одразу.
Да. Зразу купили <laughs> квитки.
Вакарчук зізнається, переглядаючи фільм, не зміг стримати емоцій.
Там є такі сцени, які в мене викликали сльози на очі кожен раз. От я дивився раз, дивився другий раз, дивився третій, той самий ефект. І думаю, що це добре.
Святослав переконаний, цей фільм не лише про гурт.
Я пораджу подивитися цей фільм всім. Я думаю, що це фільм не тільки і не стільки про Океан Ельзи, скільки про всю цю епоху. І ви знаєте, самий популярний коментар знайомих і незнайомих, які подивилися цей фільм, мене знають, що весь фільм, я дивився фільм не про вас, а про себе. Це фільм про моє життя, кожен казав.
Для молодого покоління ця стрічка може стати натхненням, бо історія Океану Ельзи – це приклад того, як мрії здійснюються.
Молодим людям зараз не вистачає деколи впевненості в майбутньому. Я думаю, що цей фільм дасть їм цю впевненість.
Ми пройшли через все.
Ми пройшли через моменти, коли в нас ніхто не вірив.
Запитую, чи бачили цю стрічку його двоє молодших дітей, яких він ніколи не показував публічно.
Іван і Соломійка ще не бачили, вони бачили тільки кусочки, але вони знають, що вони там є в цьому фільмі.
У стрічці інтерв'ю, кадри за лаштунками, архівні фото та відео, розповіді про особисті моменти. Продюсер фільму Максим Сердюк розповідає, що над стрічкою працювали 100 людей, а перша версія тривала близько 5 годин.
Мабуть, найбільша наша робота в плані пошуку архівів і обробки архівів. Бо архіви, уявіть, 30 років історії гурту, в якій було багато учасників. Ну, був перший склад, був типу другий склад. І нам треба було з усіма поспілкуватися, зібрати, обробити тони матеріалів, звернутися до телеканалів або до людей, які просто фанатів, які збирали якісь історії.
Клавішник гурту зізнається, під час перегляду його переповнила ностальгія.
Коли перший раз побачив фільм, ну, а це було перш за все ностальгія. Знаєте, бачити свої фотки 20-річної давнини, це не просто фотки, а і відео і так далі, і згадати всі ці часи, і класні, і веселі, і сумні.
Перші глядачі також діляться враженнями.
Дуже приємно, да, повернутися в ті роки, коли це все так спливає в пам'яті. Перші пісні, я пам'ятаю, там, де нас нема, хоча ще мені було не так багато років.
Моє враження про фільм просто вау. Я зазвичай фільми не можу висидіти. Ну, це був захват. Це було, ну, дуже круто. Це історія, це ж про двох людей в Жовкві, ну, це, тобто який шлях вони пройшли, злети і падіння.
Це слухали мої батьки, слухаю я, і будуть слухати мої діти. І я думаю, що Океан Ельзи просто буде вічний, правда. Це жива легенда зараз перед нами, а пісні будуть легендарними ще століттями, я вважаю.
Фільм в кінопрокаті від сьогодні. Прибуток із перших двох днів перерахують на реабілітацію українських військових у центрі Unbroken. Валерія Ковалінська, Іван Павлович, ТСН 1+1.
Французькому музею Лувр знадобляться роки, щоб виправити проблеми із безпекою. Про це стало відомо із повідомлень державного аудитора. Їх процитували світові ЗМІ. Перевірку безпеки один із найвідоміших музеїв світу почав 10 років тому. А от завершити рекомендовану модернізацію зможе лише у 2032 році. Питання безпеки Лувру гостро постало наприкінці жовтня, коли четверо грабіжників у день забрали з музею коштовностей на 88 мільйонів євро. Пограбування тривало лише 7 хвилин, а на те, щоб затримати п'ятьох підозрюваних, пішли тижні. Зрештою, лише двом затриманим висунули звинувачення, інших відпустили. Нині проблеми із безпекою музею, які дозволили такому пограбуванню статися, аналізують. Зокрема, у ЗМІ просочилася інформація, що пароль від системи відеонагляду Лувра був недбало простим.
Слово, яке мало би захистити систему, була назва самого музею. І це усе, про що встигаємо розповісти на цю мить. Якщо сподобалися новини, поставте лайк і натисніть дзвіночок. Проміжні підсумки цього дня вже о 18-й годині, а ввечері ТСН традиційно о 19:30. Святослав Гринчук вже готується до зустрічі з вами. Я ж прощаюся, бережіть себе і побачимось.